Нині ці фотографії мандрують світом. Експозицію вже демонстрували у Мюнхені, Варшаві, Чикаго. Рівне четверте на Західній Україні приймає фотовиставку загиблого героя Віктора Гурняка «Від Майдану до війни». Серед відвідувачів чимало його друзів-пластунів, авантюрист за натурою, людина, яка не могла жити без адреналіну і готова завжди прийти на допомогу. Саме таким Віктор Гурняк назавжди залишився у їхній пам'яті.
Вітя був нормальною людиною, своїми недоліками, своїми позитивами. От якраз якщо розказувати таким, як він був, то він запам'ятовується.
Друзі розповідають, що Віктор Гурняк йшов на небезпеку свідомо і без будь-якого пафосу. Гарячі точки в Україні ніби притягували хлопця до себе. Спочатку він тільки фотографував, потім потроху став займатися волонтерською діяльністю, а згодом прийняв рішення зі зброєю в руках боронити батьківщину. Добровольцем пішов в батальйон «Айдар». Експозицію виставки завершує світлина фатальної машини, через несправність якої Віктор загинув.
На цій виставці показано його любов до України, де він хотів показати саме своїми фотографіями, що Україна може жити краще, що Україна повинна бути вільною, і він хотів це донести до кожного, щоб кожен мав на меті боротися за свободу цієї держави.
Сам хлопець родом з Тернопільщини, навчався у коледжі місцевого дорожнього технічного університету. Вдома на нього чекали дружина з трирічною донькою. На виставці робіт Віктора Гурняка друзі вирішили організувати благодійний збір коштів для його родини. Серед присутніх у залі і батьки вояка АТО, який особисто знав, товаришував і навіть учився у Віктора фотографувати.
Це друг мого сина, пластун, син мій, і він був пластун. І син попросив нас, і ми самі то по поклику пішли сюди провідати цю. Син казав, що це дуже добра людина була. Він був фотограф, журналіст, навчив його навіть фотографувати.
Виставка триватиме з 18 по 28 лютого. Вхід вільний. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».